Пропоную в П дев'ять горщику вербозілля, чи, як кажуть, вербейник монетчатий. Ось така рослинка. Ну, зараз вона вже трішки має не такий декоративний вигляд. Ось так виглядає в кашпо. Хто вирощує в кашпо багато рослин, дуже буде гарним як доповнення. Саме не як отак от висаджувати одним цим вербенником, але як доповнення, і тут інші квіточки. Ось такі кущики, маю ще пару штучок. Кому потрібна така декоративна рослинка, будь ласка, звертайтесь на Viber. Новою поштою відсилаю по всій території України. Дуже гарного такого яскравого жовтого кольору.